Брати, сьогодні ми тут зібрались для того, щоб об'єднатись в одну єдину команду, в одну єдину сім'ю, що ми стоїмо один за одного, кожен за кожного. Сьогодні кожен з вас отримує бойовий шеврон, який буде символом нашої єдності. Кожен з вас герой, який став до строю на захист нашої батьківщини. Сьогодні ви отримуєте знак єднання, знак того, що ви стоїте за кожного свого побратима. Кожному з вас низько вклоняюсь і дякую за вашу пророблену роботу. Цей шеврон має носити тільки той, хто готовий сьогодні стояти на захисті своєї батьківщини. Хто має честь носити цей шеврон, знає, що побратим може на нього покластися стовідсотковою відвагою. Сьогодні віддаємо клятву на вірність сто сорок першій окремій механізованій бригаді, на вірність українському народу. Я воїн сто сорок першої окремої механізованої бригади. Я захисник свого народу і син великої України. Я збережу тебе, моя батьківщина, від ворожої навали. Клянусь! Клянусь! Я не дозволю нікому зганьбити честь і славу моєї країни. Клянусь! Клянусь! Я гордий тим, що є спадкоємцем слави Володимирового Тризубу. Клянусь! Клянусь! Я пам'ятаю всі великі дні нашої визвольної боротьби. Я буду сильним і незламним навіть перед обличчям смерті. Клянусь! Клянусь! Я віддам усі сили, знання і життя за свободу України. Клянусь! Клянусь! Я безжально нищитиму ворогів. Клянусь! Клянусь! Я помщуся за кожного, хто поклав своє життя в ім'я нашої держави. Клянусь! Клянусь! Ніхто і ніщо не змусить мене зрадити тебе, Україно. Клянусь! Клянусь! Я буду першим у бою, щоб вибороти перемогу для своєї держави. Клянусь! Клянусь! Я ніколи не прийму поразки. Клянусь! Клянусь! Я зброя перемоги! Я вогонь незламної волі! Я надія майбутніх поколінь! Клянусь! Клянусь! Слава Україні! Героям слава! Слава сто сорок першій окремій механізованій бригаді! Слава! Слава! Слава!